Кожного ранку Ольга Стадник бігає щонайменше десять кілометрів. Жінці шістдесят чотири роки.
Сидіти вдома і в чотирьох стінах. Не хочеться, хочеться рухатися, хочеться жити, хочеться. У мене девіз е, будь живим. Значить, треба рухатися.
Жінка почала бігати, коли вийшла на пенсію. Тренується в аматорському біговому клубі. За дев'ять років чотири рази бігла ультрамарафони.
Будь-яка дистанція, яка більше сорока двох кілометрів, це є ультрамарафонське. Ну, є така класифікація, як шестигодинний біг, дванадцятигодинний, двадцятичотиригодинний і сорокавосьмигодинний біг. Вони вимагають від спортсмена, по-перше, хорошої підготовки фізичної, але важливішою в даному забізі є, е, психологічна підготовка. Це так, як спортсмен налаштований, е, боротися з дистанцією на протязі довгих-довгих годин.
З цих забігів у Ольги шість медалей, усі призові.
Ну, це за перше місце, це абсолюті. Це перше місце абсолюті. Е, тут також, і тут по вікових, от це все моє. Оце. Це є іменно сорок вісім годин.
Цьогоріч жінка стала чемпіонкою України з бігу. Змагання відбувались у Вінниці. За дві доби Ольга Стадник пробігла двісті тридцять шість кілометрів. Це відстань зі Львова до Хмельницького. Разом із нею свої сили випробовував Григорій Грущак.
Просто надзвичайно. Тобто я зупинявся, щоб попити, поїсти. Пані Оля бігла без перепочинку. Тобто вона навіть не зупинялась попити. Тобто в неї надзвичайна сила волі. Тобто бігти не дванадцять, вона бігла в чотири рази більше, дві, дві доби, без, по суті, таких перепочинків.
Минулоріч Ольга Стадник стала рекордсменкою цієї траси, пробігла двісті сімдесят два кілометри.
Ну, якщо я вже на трасі, я трошки така, не хочу здаватися, знаєш. Ще як, поки біжиться, хай біжиться. Перейдеш на ходьбу, буду ходити ходьбою. Поки що біжиться. А коли вже фініш, і коли ти прибігла, то така ейфорія, така, знаєш, на два-три дня лишається в тобі. На два-три дня ти запам'ятовуєш іменно той фініш.
Зараз жінка бігає шість разів на тиждень. Вона продовжує готуватись до наступних змагань. Назар Онисько, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.